Добрий день, шановне панство. Сьогодні хочу більш-менш порахувати, скільки будемо рахувати на дорослу самку, яка важить приблизно 7 кг, скільки її потрібно, скільки я даю, будемо так відштовхуватися від мого годування, скільки я їй даю і скільки вона отримує сирого протеїну ну, протягом суток, будемо так казати. На дорослу нутрію я даю 200 грам гранули. Гранула в мене в середньому, я рахував, має чуть більше 15% сирого протеїну. От, то 200 грам гранула. На дорослу нутрію даю ще буряк. Буряк має то на 100 грамах протеїну в тому сирого протеїну в гранулі є 15, 200 грам то є 30 грамів сирого протеїну. І нутрія в мене ще отримує біля 400 грам буряка в сутки. В 100 грамах буряка 1 грам сирого протеїну. Тобто 34 грами протягом суток нутрія отримує в мене сирого протеїну. Також я нутріям даю стебла кукурудзи і даю сіно. Ну, але я то все не рахую, бо в принципі, чи вона їсть, чи не їсть, то можна знехтувати. В принципі, як вона порозкидає більше гранули, наприклад, порозкидає буряк не доїсть, то, звичайно, вона ту потребу, яка їй нутрії буде потрібна, то вона буде шукати в сухих кормах, тобто в стеблах кукурудзи або в сіні. Ось такі в мене розрахунки. Не знаю, може вам то все буде цікаво. От. Для самок, які годують, звичайно, можна додати трошки більше соковитих кормів, можна давати моркву, можна для самок, які годують, давати картоплю, ще що там, червоний буряк, який є, топінамбур досить того. Якщо самки давати більше соковитих кормів самкам, що годують, то вони будуть виділяти більше молока, а будуть мати більше молока, то й нутринята будуть більше споживати і тим самим будемо мати більші прирости нутринят.
А більше прирости, то нутринята скоріше починають їсти, і в нас все гарно виходить. Прирости великі. Так що кашу теж. Якщо хто кашами годує, то потрібно вираховувати, наприклад, в сухому кормі. От не скільки каші є, що ми даємо нутрії, тому що каша має багато води в собі, а скільки ми на ту порцію висипаємо сухого зерна. Чи зерна, чи макуху, що ми там туди кидаємо. От так. Картопля має 1,5% сирого протеїну, морква, буряк біля 1%, а зернові, дивлячись, які, в середньому кукурудза біля 10%, пшениця має біля 16% сирого протеїну, ячмінь біля 12%. Ну, це то, що я говорю, це є умовні. Звичайно, найкраще, коли ви маєте когось чи маєте можливість дати корм на провірку, щоб сказали точно, бо пшениця може мати і менше протеїну, і більше протеїну. Ну, то таке. Ну, але то приблизні такі розрахунки, по яких ви можете орієнтуватися. Все, дякую за увагу. До побачення, всього найкращого.